У цьому відео я поділюся з вами п'ятьма потужними продуктами, які допоможуть уповільнити процес старіння та зберегти вашу молодість. Ягоди. Просто смачно, це й надзвичайно корисно для нашої шкіри. Вони багаті на антиоксиданти, допомагають боротися з вільними радикалами. А вільні радикали – це молекули, які прискорюють старіння. Горіхи. Вони багаті на омега три жирні кислоти, які знижують запалення в організмі та сприяють здоров'ю серця. Допомагають шкірі бути зволоженою, покращують її структуру, запобігають появі зморшок і зберігають її еластичність. Риба. Вітамін Д, крім омега три жирних кислот, підтримує здоров'я клітин і запобігає розвитку ознак старіння. Зелені овочі. Вони багаті на вітаміни А, К, С і фолат, які підтримують відновлення клітин і запобігають старінню шкіри. Ну і, звичайно, авокадо. Це супер їжа для вашої шкіри. Покращує еластичність шкіри і зволоженість шкіри, що запобігає появі нових зморшок. Усі ці продукти є союзниками у боротьбі за молодість та красу. Які з цих продуктів ви вже залучили в свій раціон?